Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 9 вересня, ми з вами розпочинаємо читати фрагменти з Євангелія від Марка і продовжуємо читати послання святого апостола Павла, його друге послання до Коринфян. Починаємо з Євангелія. Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані, і одразу ж, виходячи з води, він побачив небеса, що розкриваються, і Духа, мов голуба, який сходить на нього, і голос був із небес: «Ти син мій улюблений, в тобі моє благовоління». І одразу ж Дух виводить його в пустиню, і був там у пустині 40 днів, спокушуваний сатаною, і був зі звірами, і ангели служили йому. Після того ж, як виданий був Іоанн, прийшов Ісус до Галілеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого і кажучи: «Сповнився час і наблизилось Царство Боже, кайтеся і віруйте в Євангеліє». І послання апостола Павла. Браття, всім нам належить з'явитися на суд Христа, щоби кожному одержати згідно з тим, що він робив у тілі, добре або лихе. Отже, знаючи страх Господній, ми переконуємо людей, а Богові ми відкриті. Надіюсь, що відкриті і в вашій совісті. Ми не знову знайомимося з вами, але даємо вам привід хвалитися нами, щоби ви мали що відповісти тим, хто хвалиться зовнішнім, а не серцем. Коли ми виходимо з себе, то для Бога, коли ж помірковані, то для вас. Любов Христа керує нами, що думаємо так: якщо один помер за всіх, то всі померли. А Христос помер за всіх, щоби ті, хто живе, вже не жили для самих себе, але заради того, хто для них помер і воскрес. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.